Всім привіт! Давайте спробуємо повоювати. У нас війна кровава, на жаль. Не люблю цю війну, якщо чесно, тому що я постійно завтикую і беру лікарів з собою. Так, у нас тут 32 тапка, противника 13, проти кого ми воюємо, не знаю, в них там іерогліфи. А тут прапорців так-то немає, тому хто знає, проти кого ми воюємо. Треба спробувати хоч на когось зараз напасти, 2 години лишається. Хлопці всі активно б'ють, порозбирали сильних. <laughs> Це добре. А я спробую ось на чахлика. І, мабуть, підемо сюди жовтими, як на мене. Так, жовтими, жовтими, жовтими. Киміти, газель брати. Не дуже хочеться. А кого сюди? Ну, нехай ти будеш потім. Де ця дівчина моя? Ця, а ще кого? Блін. Ну, кого взяти сюди? Жовтих. Це тільки брати ту саму газель. Або Вайшалі, до речі. Знаю, що вона лікувати не буде. Клінити. Це шаленство не відлікуємо. Ну, можливо, і буде хіба сповільнення. То тоді нехай, мабуть, буде вона. Так, тобі поміняємо загони. От чому не люблю я кроваву, тому що багато саппорта. А сюди саппорт не дуже підходить цей режим. Ну, мабуть, так. Нехай спробую. Мені Вайшалі подобається тим, що вона дає сповільнення. І воно стакається. Оце мені подобається. Але такий режим. Яке класне поле. Я люблю таке. Що тут робити? Хто як скаже, що тут робити? Є одна думка: зелені скласти, там складаються фіолетові, потім червоні. І чисто сподіватися, що потім далі щось ще складеться. Який шанс на успіх? 50-50, так? Навіть менше, ніж 50%. Ну, добре. Спробуємо. Де жовті? А ще жовті. Ну, таке собі. Сумно. Хочеться зробити ще якісь махи, десь якісь рухи, десь що ще знайти, але нічого не лізе в голову.
Ну, з цим рошфором, я бачу, буду зараз я мучитись. Справа теж перспектив не бачу. Зліва тут або класти трійку жовтих і там зелений піднімається наверх, або в центр трійку жовту. Але теж в мене жовті розкидані по всьому полі. Зібрати їх немає перспектив. Пішла на чохлика одна, називається. Пу-пу-пум. Як чудово, більш немає жовтих. Просто агінь. Угу, вчасно. Памс. Сходив один, ультонув один. Я вже при смерті. Що, можливо, зараз їм кинути сповільнення? Звичайно, що... Ну, хоча я, мабуть, не доживу до того моменту, коли мені той ГМ зелене щось повісить. До речі, що то за значок? Що там означало воно? Бо я не дивилась. Так, куди стукнути? Ця лікує? А, ні, б'є. Ну, тоді в неї бити. Якщо зараз там закриються жовті, буде чудово. Якщо ні, буде сумно. О, як я це люблю. Зараз є варіанти. Або сині складати, як мені підказують, там полетить багато комбо, або просто червоні. Сподіватися, що приїде те, що мені треба. Мені що так, що так не подобається нічого. Угу. Трійка буде. Лісю вбивати було не обов'язково, тому що вона мені ще пригодилася би. Нехай тоді спочатку буде в цю мадам. Дивана мені нічим не допоможе. Вона сама по собі дуже мало б'є, так чисто через міньйона, через удар камінчиком більший. Далі ходів фігня. О, як добре жовті знизу. Хоча би так. Зараз буде шаленство, відлікувати я його не можу. І зараз буде халепа. Дуже тут сумно з жовтими. Прям капець. Магній заряджати було не обов'язково.
Мабуть, буду бити в того пана, в нього броня зрізана. Щоб спробувати якось хоча б одну сторону звільнити і добивати було легше. Ще є одна трійка жовтих, але дивана в мене від'їжджає. І воно мені не дуже що допоможе. Та хоча що ти тут уже зробиш? Ну що ти тут зробиш уже? Ну, нема. Жовтих не приїжджають. Ну і зараз буде мене магній бити. Хоча можна було би спробувати зарядити більше отого червоного, щоб він ультунув на них. Але вже пізно. Перший бій <laughs> взяла чахликом, мене вже розбив. Як я це люблю. Що в нас тут? Куча розбивів, правда? Може сюди спробувати синіми. Це що робить? По одному б'є. Ну, можна спробувати. Піти туди зеленими. Вийде, не вийде. Так, ти підеш. Блін, на жаль, сюди Голстрі не можу взяти. Груверта я майже вкачала. Так що спробую сюди його вигуляти. І ще в мене буде сюди ця панянка. Так, якщо подумати, ніби команда непогана. Але що воно зараз з цього буде? Кому оце віддати цей загін? На церковника? Нікому не підходить. Ну, нехай, мабуть, буде цій панянці. Якби хоча б тут пощастило зараз полем. Так. Немає як винести центр легко. Зараз, звичайно, буде дуже боляче, тому що це буде все летіти в контру. А, в мене вже цініція майже вмерла. Ага, міньйони рулять. І б'є в неї. Так, пропоную в ту сторону бити для початку. До речі, вона зараз і вмре, тому що на контру розіб'ється.
Так, куди відправити скриню? Туди і бити, мабуть. Як на мене. А цього груверта куди? О, як добре, що ту забрали. Мабуть, груверта доведеться лише на контру кидати, як на мене. А далі? Далі зелених нема. Бажано би десь сходити нейтрально. Є в мене думки фіолет скласти, і, можливо, там закриється зелений. Але це зовсім необережний хід. Ну, мабуть, отак зробити. Далі. Далі обережних нема. Так не хотілося трогати цього центрального. Ух ти, вчасно, дякую. А, як класно замінився <laughs> паразит. Міньйоном. Я так люблю ці моменти. Дуже полюбляю. Я за це зовсім забула. І все вийшло якраз так, як я люблю все. Все не так. Де мені ще знайти зелених? Не хочу трогати зеленого того, але і варіантів у мене мало. Ну, зараз буду отримувати. Буде прям зараз дуже боляче, а з зеленими халепа. Така сама ситуація, як була і з жовтими. Сумно. Все, зараз в мене всі повід'їжджають. Цей скринька теж від'їде. Ну, то добре, що він, звичайно, відультував за нас, але мене це не врятувало. І такий чахлий добив лишився. Що таке сьогодні? Другий бій не задався.
<laughs> Розбиви на полі. Зараз подумаю, або, можливо, хтось їх позабирає ці добиви, а можливо, я піду. Ну, нема кому забирати. Швидше за все, що я буду забирати зараз. Сюди може піти ще синіми. Тут загони погані. І мене це може врятує. А потім вже, мабуть, пройдуся по добивам. Тому що війну ми, в принципі, виграємо. Та, 24 на 13. Так що, я думаю, це буде не катастрофічно, якщо я позабираю добиви. Так. Хоча би тут якби зробити цей. Не так. Бо хоча би тут зробити шот. Ну, тут теж такими чахликами йду. Так, тобі давай дамо такий, тобі на ману, дівчатам. А магні нехай шкандибає. Ви хоч тут не опозоритесь. Вже йду ще на більшого чахлика, ніж попередні. <laughs> Скільки синіх! <laughs> Супер. Можна матікатись? Ну, нехай отак зроблю. Далі. Що робити далі? Червоні скласти, там жовті складаються. Мені би цей мегаміньйон збити, щоб він менше в мене бив. Те до того ж можна було б цього, якби снеферу забрати. Вже файно підбити. А чим його забереш тут? Що таке і як з цим боротися? Рятуйте. Все, зарядився, ти як швидко. Вбийся. Дякую. То кайф, чесно. А тепер треба якби якось обережно забрати цю трієчку синіх. І вбити снеферу, і зарядити своїх, і тоді пробувати якось тихо оцього синього бити. Ну що, погнали? Так, а ким відультувати? Мабуть, вже ним і буду, щоб ману їм підрізати.
Чудово. А тепер можна магні добити. Дякую. І цього вже заблокувати. Подумаєш, ну все одно треба зібрати своїх і ними відультувати. Але тут мені пощастило, що загони погані були в противника. Це мені набагато спростило цей бій. Так, куди ким іти? Я пропоную піти сюди червоними за собою добити. Машка Шері. Так, ти, ти. І когось ще, та тебе давай. По загонам тобі давай на атаку, тобі на ману, а той будеш кандибати. Господи, якби що хоча б зараз добив і позабирати з першого разу. Нема, щоб легко мені вбити цього пана. Я пропоную зробити трійку в пустоту. Що ці зараз мегаміньйони мене будуть розбирати тут. Так, а тепер, будь ласка, вбийся. Як чудово, як приємно, як кайфово. В кого? Ухиляння. З одної сторони, це добре. Так, тепер я пропоную збивати цього мегаміньйона, тому що вони разом стоять, і будемо бити в обох. Дякую. І тут уже цього бити. І отак тебе ще червоними шліфонуть. Добре, тут вийшло. Ну, хоча добили слабенькі, але кровава війна все-таки. Тут може бути всяке. Так, далі. Можливо, сюди сходити. Тут ніби важча ціль. Я пропоную сюди сходити фіолетами. Там, звичайно, та міль диспелить. Зараз вона може мені зробити тут проблемку, але все одно Людвіга беру для того, щоби, ну, на всякий випадок, мабуть, і більше, щоб в мене команда була всі фіолетові. Погнали. Та й, мабуть, швидше за все, що в мене, мабуть, Машка на нього сходить, то хоча б зловити Машку на Людвіга. Ну, можна четвірку зробити. І тоді добити якраз ту міль. Щоб він мені... О, кристал буде. Чудово, кайф. Щоб якраз мені не було цього токсіна. Так, далі. Може туди спробувати. Вони вдвох стоять. Контра, звичайно, буде боляче.
І тоді таким чином зарядити свою сову. Я Машку зловлю на таунта? Ні. <laughs> Якраз добре, пощастило. Свого зарядила я і якраз таунт спав. Бо то була би халепа, вона все-таки файно б'є. Погладим її леп'ютою. Так, Машка, ну давай на контрі розбийся. Ні, вижила. Все, тут теж все вийшло. І лишається, яка в мене команда? Збірна, так? На кого піти? На кого піти? Можливо, сюди? Тут ніби сильніша така. Можна взяти свого таунта і кого більше? Мабуть, червоних. Так, тебе. З червоними, звичайно, в мене все сумно буде. Можна спробувати Елізабет, хоча там сповільнення не дуже на кого я кину. І, можливо, Німу. А що вони там будуть гладити, в принципі? Ну, таке собі, правда? Правда. Можна спробувати. І молитись, сподіватися, <laughs> що буде все добре. Можливо, вже в мене нормально поле роздуплилося, не так, як на початку. Є фіолетові. 6 у пустоту. Є певні надії, сподівання. Блін, тут можна зробити червоний в пустоту. Так, і таким чином, щоб не прогавити. І зарядити тоді Людвіга. Десь би сходити нейтрально. Куди бити? Мабуть, сюди. Я пропоную туди. Який ти молодець. Відображення робиш. Так, загрох погнав. Добре. Чудово. В Річарда все одно нічого не зріжеться, так що будемо того бити. А тепер можна бити в Річарда за грогом. Угу, добре.
Звичайно, не дуже цікава війна, тому що я на добивах. Але, як на мене, я таким чином більше принесу користі альянсу, ніж я буду просто робити розбиви. До того ж, добивати там не дуже вже є кому. Та й до того ж виграли. Як на мене, я думаю, ми вже виграли. У нас ще тапків багато. Скільки? 20? Противника 11. Так що різниця, як на мене, велика. В рейтингу я, звичайно, хто знаде. 250 нормально. Це, в принципі, середня моя така оцінка моїх <laughs> тапків. Що можу сказати? Ну, така війна пройшла. Поганувата, я не скажу, що я задоволена, але могло бути набагато гірше, якби я ходила просто в атаку <laughs> і не забирала добиви. Мої результати були б набагато гірші. Все, всім камня, всім пока-пока.